Ходила, значить, я на пошту і забрала свою нову сумочку. Воно розміром, як я, майже в половину. Вот. Коротше, зараз буду розпаковувати. Шукала я собі, значить, нову велику сумочку, в якій поміститься мій ноутбук. А він, ну, ніфіга собі великий. Там точно можу сказати більше 15 дюймів ноутбук. І це було дуже важко знайти сумочку. Не знаю, чи <laughs> взагалі ця сумочка зараз буде нормальною. Коротше, момент розпаковки. Делаем распаковочку. Вот такий плакатик. И момент истины. Oh my God. Кажеться, що вона не така велика, як мій ноутбук. Ё-моё. Да ти що, ля какая сумочка. Зараз будемо тестити, чи поміститься в цю сумку мій ноутбук. Та-да-да-да. Впритык, в общем говоря. Прям впритык, впритык. Подождите, подождите, подождите. Сейчас я ще одіну. Мені подобається. Прям то, що я хотіла. Невеличке включення. Я, коротше, подивилася і зрозуміла, що в цій сумочці немає замочків. О, как! За неї я заплатила на знижках 2000 гривень. Ось так. Зекономила 500. Я пішла в пошту і ще встигла продуктовий, коротше, дивилась попкорн і така дивлюсь, таким взглядом дивлюсь. Появилась, коротше, попкорн зі смаком, зараз процитую, карамелізований зі смаком булочки з корицею та заварним кремом. О как!
Огляду на цей попкорн не буде, тому що він повна фігня. Не покупайте, коротше, його.
Я купила Stranger Things Kinder Joy. Коротше, не здержалась, дивлюсь на касі, прям там чотири цих лоточка стояла оцих. Я думаю, блін, ну одну штучку можна і взяти. Коротше, оп, зараз ви побачите першими, що там у мене попалось, бо я не бачу до сих пір. О, это ж этот <laughs> мандрагора.
Ну как його? Ё-моё, я ж вчора дивилась. Вот такий прикольний у нас мандалорець. <laughs> Подождіть, як його звали? Не мандалорець, не мандрагора, а демогоргон. Ну, вибачаюсь, я реально, я вчора дивилася, але <laughs> чомусь у мене дуже велика проблема запам'ятати назви і імена усіх персонажей і істот. Ну, мабуть, більше не буду купувати, тому що 75 гривень одна штучка. Це, мені здається, ну, too much. Смакувати ось цю вкусняшку, боже, як я з дитинства обожаю кушати оцей. Він ще пахне так вкусненько. А де ложечка? Ну все, вирубай. Не так.
М?
Подожди.
Правильно?
Да.
Зараз розпрактикуєш правильно. Криша будто бы инвалид.
Це без
Треба вернуть ногу на место.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Братанчик быстрый.
Ну ладно.
Ладно, продавай.
Короче, вареники такі собі. Вот. Якісь пріснуваті. Вот сейчас я таку книжечку читаю. Вот, поки що трохи скучнувато, но я думаю, сейчас события більш розростуться. Я, правда, лише на 50-й сторінці, але, ну, подивимося. Короче, йду додому. Тільки що вимкнули світло. Везде темнота. Мені страшно. Мені реально страшно. Ну ладно, зараз когось переманю. І так, у нас вимкнули світло. І це що? Правильно, це час для тренування. Буду зараз всю свою злобу і сум виплескувати в тренировочку. Отак от.
Коротше, трошечки понервувала, трошечки поридала і трошечки відпустила мене все-таки. Треба все-таки навчання сприймати не як щось серйозне, ну, тобто це не кінець світу буде, якщо я щось неправильно зроблю, але чомусь мій мозок так думає і починає мене просто так напрягати, як будто би я, не знаю, від мене залежить доля усього людства. От щось такого плану.
Так, іду, короче, гулять. Сьогодні сонячна погода. Вот. Взяла карамельне яблуко, тільки тут кофе немає. Короче, гуляю сейчас по парку, по набережній. Сейчас ще спущусь, тут качечки есть. Не знаю, сьогодні сонячний день, то рішила отак от прогулятися. Бо якось задовбалась уже вдома сидіть. Короче, сьогодні вихідний, тому багато людей. Отак от.
Вау! Стоп, или сняло? Так, я уже дома. То я купила? Я, значит, купила шпинатик. Вот, потом свій любимый соус. Це унагі. Да. А потім мені подружка казала, що це дуже вкусно. Рисові хлібці в шоколаді і йогурті. Вот. А потім, що ще? Що ще? Такі хумусові снеки, от, з зеленью, зеленою цибулею. Отак от. І два пакетика розпушувача. Я зараз замочу сочевицю і буду потім робити з них млинці. Отак от.